Так, давай демонструй, що це в тебе.
Це у мене, ну, крутілка.
Крутілка. Так, що тут? Два мотора. А де резинка, яка їх з'єднувала?
А, де?
Де? Ну, там ще була резинка, яка їх з'єднувала, і вони синхронно рухались, але десь вже резинку в процесі згубили.
А
Знайшов. Ось, запускай. Упс. <laughs>
втекла оця.
Тест-драйв пішов не по плану. Щось десь пішло не так.
Оце запускач резинки.
Запускач резинки. Так і точно запускач резинки.